У мене чоловік був самий-самий найкращий. Він, він для мене та найдорогіша та людина в світі була. У мене дитина, і він це, ну це вони самі-самі-самі були. Все, все, що треба було зробити, все робив він. Він, він у нас був батько, він був у нас і, і, і для мене та якби батько, бо він все знав, що треба, що потрібно, все, все. Він, він, він навіть не хотів, щоб я працювала. Він навіть не хотів, бо тому що у нас малий та дуже часто хворів, і постійно треба було за ним догляд. шостого числа в Слов'янську був обстріл із церкви, там був обстріл, і з міномету їх обстрілювали. Ну, постійно хлоп, хлопці кажуть, що як їх обстрілювали, що такого не, не було, щоб за першим разом так снарядно та влучав у ціль. А це перший снаряд і так влучно, що осколок, осколок його поранив біцепс, дві легені і зупинився у серці. Хлопці казали, що взагалі-то вони думали, що це просто, просто в нього. А він ще двадцять метрів біг, і потім хлопці побачили, що дуже сильно та кров блискнула, і мішли так, і все. Так, мені дуже важко. Мені дуже важко. Сказали, що, що пройдете півроку, буде свята легше, то не легше, то, то ще дужче, то, то, бо то ще хоч півроку думала, що він все верне, що він, так як він все їздив на роботу, що то пройде, що він приїде. Ти лягаємося спати, і дитина все каже: мамо, я, я хочу тата, я хочу тата. Так бере фотографію, і так все дивить. І...